Для кожного християнина свято Воскресіння Христового є важливим та особливим днем. В костьолі Святої Софії відбулося святкове пасхальне Богослужіння. Отець-настоятель Віктор Маковський привітав усіх прихожан та побажав прості та щирі слова миру та злагоди.
Хочу привітати всіх жителів міста, всіх парафіян з великим святом Христового Воскресіння. Нехай Христос Воскреслий війде в наші родини, війде в наші домівки, в наші серця. І нехай той дар, який дарує Христос Воскреслий, дар миру, буде посеред нас. Христос приходить до апостолів, які злякані трагедією Голгофи, приходить до них, говорить прості слова: «Мир вам». І говорить: «Не бійтеся». І тому всім хочу побажати не боятися тих труднощів, не боятися тих небезпек, які сьогодні є навколо нас, а довірятися Христу. Якщо з нами Бог, хто проти нас? А Він, воскреслий з мертвих, є з нами. Тож бажаю вам радості, бажаю вам сили, витривалості і завжди бути з Христом Воскреслим. А Він всього доконає.
Парафіяни йшли з радісним серцем, сповненим сподівань на краще майбутнє, з посмішками вітаючи всіх українців.
Українцям хочеться побажати в цей день, щоб здійснювалися всі мрії, щоб мирного неба, спокійного життя і благополуччя, добробуту і всього найкращого.
Дуже дякую.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Батьки та дідусі старанно передають християнські цінності та віру в Бога наступним поколінням.
Бабуся розказувала мені. Я сам звідки родом з Ходоркова, Кременецький район Житомирської області. Там у нас теж був костьол, похожий на цей, ну, потім він зруйнувався, а капличка є там. Ми ходимо в капличку туди.
Вітаю всіх зі святом Пасхи, бажаю миру на Україні.
В цей день всі в єдності молили Бога за мир на Україні та за щасливе майбутнє кожного з нас.
Я сьогодні буду молитися, щоб Бог дав тим, хто при владі у нас, милосердя і мудрості.